Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я зараз виходжу сам в цей час, в цю пору, адже мій гість, з яким ми традиційно проводимо ефіри, сьогодні, на жаль, не зміг. Тим не менш, є про що поговорити, і я би виділив такі дві ключові теми, про які сьогодні піде мова. Перша – це мігранти в Україну. Ми про це говорили і на попередніх ефірах із моїм гостем, а також можливе закінчення війни, особливо на тлі останніх подій. Отож, щодо першої теми, яку я б запропонував, а саме це а, про те, що без мігрантів Україна, мовляв, не витягне. Давайте розбиратись, чому так, і логічно порозмиш... порозмислюємо над цим. Значить, це вже офіційно озвучується не тільки всякими там асоціаціями, всякими там сторонніми організаціями, про це вже говорить а, наша влада, а саме міністр Міністерства національної єдності Чернишов. Недавно створили це міністерство для того, щоб нібито як а, об'єднувати українців. А мова йде, зокрема, і про повернення наших біженців. Хоча ми, ну, люди, сприймали це міністерство як, можливо, інструмент для примусового повернення українців, як ви вже зрозуміли. Хоча поки що ні. Як ви бачите, міністр Чернишов заявляє, що для відновлення України нам знадобиться залучення іноземної робочої сили із-за кордону. Тобто, з одного боку, я це можу зрозуміти, чому лунають такі заяви. Ну, тому що для того, щоб платити людям пенсії, для того, щоб економіка працювала, дійсно тих людей, які зараз перебувають в Україні, на жаль, можливо, не вистачить. Чому так? По-перше ж, окупація, самі ви розумієте, двадцять відсотків території України зараз, на жаль, окуповані. Плюс-мінус, так? Лінія розмежування постійно посувається то в один бік, то в інший. Також вісім мільйонів українців зараз, за різними даними, за кордоном. Тому дійсно, зазвичай це або там пенсіонери, так, або непрацездатне населення, які змогли виїхати після вже повномасштабного вторгнення, коли кордони закриті, або ті, які там перебували, зокрема, на заробітках. Таким чином, якщо за кордоном вісім мільйонів, у тому числі і працездатного населення, логічно зробити висновок, що Україні зараз не вистачає населення для того, щоб піднімати свою економіку. Тому Чернишов і говорить подібні речі. А на попередньому ефірі мій гість закликав не голосувати за будь-яку команду, яка буде просувати наративи, просувати ідеї про те, що нам потрібно залучати іноземних а, працівників. Але е, я підозрюю, що будь-яка зараз свідома якась така сила, яка думає про нашу економіку, буде проштовхувати цей наратив, тому що із тим населенням, яке зараз є в Україні, дійсно економіку підняти можливо і не вдасться, особливо після закінчення війни, не дивлячись на всі інвестиції. Тому що ми постійно ж говоримо, а, так, після закінчення війни повинна бути відбудова України. Після закінчення війни повинні бути інвестиції в Україну. Але якщо відбудова буде, якщо інвестиції будуть, хто буде працювати, якщо ті українці, які знаходяться за кордоном, не повернуться з тих чи інших причин. Це важке і складне питання. Це, я думаю, виклик майбутній для України, крім того, що буде багато ветеранів війни, яким буде потрібно надавати допомогу, в тому числі психологічну, тому що ж людина після війни одразу повернеться на, як то кажуть, гражданку, і вона не зможе стати одразу в стрій. Багато людей все ж таки ще залишиться там. Тому це буде значна проблема, адже майже все працездатне населення чоловіче, ну не майже все, але значна частина зараз на фронті. І ті, і ці люди, ви ж розумієте, одразу як повернуться із фронту, не, не приступлять одразу до роботи, не повернуться на нормальні роботи і ну, не зможуть так швидко адаптуватись. Це також займе трошки часу. Ну, тому Чернишов і вийшов із подібними заявами про те, що без іноземних е, працівників ми не обійдемось. Тим не менш, е, різні там всякі інститути, всякі е, організації заявляють про демографічну кризу. А що означає демографічна криза? На попередньому ефірі вже також говорили, демос, ну, перекладається як народ. Невже вони намагаються втрутитись у генофонд е, України? Невже українців зараз хочуть, як то кажуть, розбавити трошки е, іншими націями, іншими людьми? Як на мене, у цьому є невеличка небезпека. Одразу ж можуть проросійські сили вийти, та й не тільки проросійські, а проукраїнські патріотичні сили, і сказати, для чого ми воюємо, якщо зараз всю Україну заселять іноземцями. Дивіться, це все можна грамотно і розумно продумати. Якщо ці дозволи на роботу будуть не постійними, якщо вони будуть там короткостроковими, до прикладу, два-три роки, для того, щоб Україна трошки реабілітувалась після війни, після того, як настане мир, і таким чином ці іноземці зможуть пропрацювати там певний час, заробити собі також коштів і поїхати собі додому. Ніхто ж не каже, що їх треба постійно буде залишати у нас. Можливо, для там двох-трьох років цього буде достатньо. І не треба їх там залишати і надавати їм українське громадянство. Але питання, хто тоді приїде. І інше питання, а хто буде перевіряти цих іноземців? Хто буде встановлювати, чи ця людина там не прихильник якихось радикальних, небезпечних організацій. Тут також важливе питання, тому що якщо візьмемо приклад Європи, де, наприклад, там, та ж Німеччина, де багато людей із там Сирії, інших країн приїжджали, ніхто ж не знав, що сидить у головах у цих людей і з чим вони будуть там займатися. Дехто міг роками виношувати якусь ідею, і потім, як то кажуть, реалізація вже не подобалась тим громадянам тих країн, де перебували ці іноземці. Але це інше питання. Думаю, будь-хто із нашої влади, хто візьметься за реалізацію цієї стратегії, це ще питання, хто виграє вибори і чи приймуть майбутні там, владь, власті муші таку стратегію. Тим не менш, сподіваємось на раціоналізм і розум наших можновладців, які за це візьмуться. Думаю, зараз час переходити до іншої теми щодо закінчення війни, тому що це, на жаль, зараз одна з центральних тем, можна сказати, ключова тема. Хоча не на жаль, тому що всі ми чекаємо вже закінчення цієї війни. Значить, Зеленський заявив, що зараз є всі можливості закінчити війну цього року. Мовляв, Трамп хоче закінчити її швидко. Усі українці, на думку Зеленського, виступають проти виборів після, під час цієї ж війни. Тому що він заявляє, що якщо ми зараз призупинимо воєнний стан, військовий стан, ми втратимо армію, зазначає він. І голосувати, якщо військові не зможуть голосувати, то це, на його думку, нечесно. Тобто це мене наштовхує на думку, що навіть якщо буде припинено вогонь, демобілізацію поки що ще довгий час ніхто не буде оголошувати, щоб не втратити армію. Зі слів Зеленського можна зробити такий логічний висновок, тому що на тривалий мир, можливо, ніхто і не сподівається поки що. Поки що. От тому армію ще поки що будуть тримати. Питання в тому, хто її буде фінансувати. Ну, про це згодом зараз поговоримо. Значить, інше, що сказав Зеленський, він був би готовий до будь-якого формату переговорів, якби мав впевненість, що Америка і Європа нас не кинуть. Знаєте, Європа і Америка безліч разів доводили, що вони надто м'якотілі і надіятись на якийсь сталий мир тільки із гарантіями від Європи марно. Чи зможуть нам забезпечити американці стійкий мир? Це ми ще побачимо. Взагалі, на мою думку, було б дуже символічно, якби ця війна зараз завершилась саме двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. Рівно за три роки це було б символічно. Я пам'ятаю, в перші дні війни, коли дивився інших журналістів, от вийшов Тарас Березовець і каже, оця війна мінімум на рік, максимум на три. Я дуже запам'ятав цю дату. І це було б дуже символічно, якби вона закінчилась саме двадцять четвертого лютого. Тим не менш, Інститут вивчення війни американський, зазначає, що переговорів нібито як і не буде, тому що Путін не хоче і не прагне цього, він хоче знищити всю Україну. Про це свідчить, на думку видання, нарощення військ та техніки на лінії фронту. І що, мовляв, це свідчить про підготовку до війни не тільки з Україною, а і у майбутньому з НАТО. До речі, Пісторіус, також міністр, економ... міністр оборони Німеччини, заявляв таку інформацію, що до дві тисячі тридцятого року Росія може піти на НАТО. Сподіваємось, цього ніколи не станеться, і що вона навіть війна припиниться вже в Україні із, наш, із гарантуванням наших інтересів та безпеки, що є важливим. А у той же час о, Трамп зізвонився вже все ж таки з цим Путіном, цим кривавим диктатором, щоб домовитись про припинення війни в Україні. Про це повідомило видання New York Post. Це не New York Times, це трошки інше видання, але тим не менш західне видання. Значить, на думку Трампа, Путін хоче, щоб люди не гинули. Ось про це йдеться в цьому виданні. В це я вам чесно скажу зовсім не вірю, тому що Путін, як кривавий диктатор цієї недодержави, розпочав цю війну проти мирної України. Він напав на сусідню країну, не захищаючись. Він посилає своїх людей не захищати, а завойовувати, загарбати все нові і нові території. Така людина просто не може щиро бажати, щоб його люди чи інші люди не гинули. Я в це просто не вірю. Тим паче, дивлячись на ці пачки, цілі пачки росіян, які гинуть. Але це наші вороги, як то кажуть, жодного співчуття. А також у виданні йдеться про те, що зараз нібито як є конкретний план припинення російсько-української війни і, мовляв, ось-ось розпочнуться відповідні зустрічі. Тут я можу в це повірити, тому що план плюс-мінус є у Трампа, хоча, як на мене, конкретики ще нема. От Трамп зараз пробує виторгувати якомога краще рішення. А у той же час, щодо зустрічей, зараз буде Мюнхенська конференція, також Кіта Келлога ми очікуємо в Україні, до того ж на тлі останніх заяв про те, що Трамп хоче зустрітися із Зеленським. Ці зустрічі, я думаю, відбудуться. Тобто це тут не голослівно. Так, я попрошу модератора стежити за коментарями, тому що зараз я їх не буду читати, і про російські за підтримку країни-агресорки просто блокувати. Зараз я не буду цим займатися. Також у виданні йдеться про те, що Трамп хоче укласти із Зеленським угоду на п'ятсот мільйонів доларів щодо тих же раніше анонсованих рідкоземельних мінералів, ресурсів, зокрема і газу. В обмін, звісно ж, на гарантії безпеки у разі потенційної мирної угоди. І тут мене наштовхує на думку такі тези, мовляв, у нас в Україні зараз цих рідкоземельних ресурсів аж на трильйони, там, не пам'ятаю зараз точну цифру. У той же час Трамп заявляв про те, що там Україна отримала мільйони, мільярди, сотні мільярдів допомоги. Зеленський же ж назвав тільки сімдесят мільярдів, там, тобто у цифрах немає ніякої точності. І тоді питання, а яким це чином ці п'ятсот мільйонів допоможуть компенсувати США цю допомогу і гарантувати нам безпеку, якщо для оборони такої країни, як Україна, і для її підтримки потрібні мільярди доларів американських. Тут же йде мова про угоду на п'ятсот мільйонів. Це ще ми побачимо. Друзі, закличу вас поки що лайкнути цей ефір, потапайте по екрану, щоб просунути цей ефір, підтримайте українське, україномовне. Коментарі пишіть, їх потім переглянемо і підписуйтесь на цей канал. Час від часу проводжу такі ефіри, але зазвичай із моїм постійним гостем Михайлом, гостем Михайлом Маровді. Щодо телефонних дзвінків Трампа і Путіна, як на це відреагували у Кремлі? Значить, прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що він і не підтверджує, і не спростовує цю інформацію, що наводить мене на думку, що все ж таки такі переговори відбулися. Якщо Пєсков у чомусь сумнівається, то ви самі розумієте, ну як це можна і не підтвердити, і не спростувати. Очевидно, що така розмова була. Також е, хотів би згадати про е, радника Трампа з питань нацбезпеки Волца. Він також заявляє, що завершення війни між Україною і Росією вже йде до завершення. Це випливає з його слів. Значить, цього тижня США будуть обговорювати це питання із партнерами. Він зазначив, що питання гарантій безпеки будуть покладені саме на Європу. Хоча, як ви знаєте, нещодавно Зеленський заявляв, що хотілося б нам ці гарантії від США, але, бачите, Майк Волц заявляє, що це, цим буде займатися Європа. Тоді ще більше сумніву і скептицизму у мене викликають останні ці події і заяви цих політиків і наших західних партнерів, зокрема щодо цих п'ятсот мільйонів. Тобто наші, нашу безпеку буде гарантувати Європа, ми з Америкою поки що будемо мати угоду на п'ятсот мільйонів, а Європа буде платити нашій армії чи там розмістить свої війська для того, щоб гарантувати нашу безпеку. Дуже багато нестиковочок і непорозумінь у мене викликає ця ситуація. Все ж таки краще, щоб американці вже, якщо вони будуть користуватися нашими ресурсами, нашими надрами, ну хай вони також приїжджають, прилітають в Україну і стають на лінію розмежування. Тут ще питання в тому, за результатами переговорів, скільки територій отримає Україна назад, скільки ми повернемо. Питання Курська також не вирішено. Хоча щодо Курська, Курщини не знаю, чи там є якісь ресурси, чи немає, якщо ми вже говоримо про ресурси, тому що Зеленський, наша влада також заявляють про те, що ну, ця війна у тому числі і за ресурси. Знаєте, дуже довгий час просувались наративи, що ця війна проти нас як народа, проти того, щоб, як, щоб знищити все українське, все українство. І тут, бачите, вже підтягнулись ресурси. Я ж думаю, що тут і одне, і інше. Тобто Путін же ж каже, що Україна – це видумана держава, що українців як таких немає. Тобто ці ж наративи не просто так просуваються. Вони щиро хочуть знищити Україну і все українське. А тут ще на додачу і ресурси. Ось тому вони так і стрімко рвуться на Донбас, тому вони тягнуться до Дніпропетровщини, до дуже багато цих ресурсів. Тож я б сказав, що тут дві позиції одразу досягаються: і ресурси, і е, питання української національності. Отож, друзі, думаю, цей ефір можна завершувати. Всім дякую, хто мене дивився. Можете поставити лайк цьому ефіру, написати коментар, я його потім прочитаю. І підпишіться на цей канал, час від часу ви будете бачити такі ефіри, у тому числі із моїми гостями. Всім добраніч і бережіть себе.